Так, відео для історії. Тільки що лопнув болт. Короче, перва понижена і потихеньку. Зараз трохи дисками затовчемо, прикатаємо, щоб подсіяти. Дивіться, яка траншея, не знаю, п'ятдесят сантиметрів точно. Ну, коротше, стойка йде, щоб ви розуміли, по саму раму. Висота ось, о, окоп цілий. І тепер що тут таке, що я знайшов? А ну ви бачите, сонце забиває трошки. Дивіться, що я видовбав. А тепер дивіться, яка земля. Може, так не передає, ну вона повністю як антрацит. Оце ще земля. Дивіться, яка структура. Яка структура землі. Вона ж клеїться, береш до руки, вона така, ну, якась інтересна. Ось о, ґрунт оце зверху, ось бачите, зверху ґрунт, а ну, внимательно дивіться, верхній ґрунт. А це достав той, що ще ніколи абсолютно не доставався. Тут у нас поле рівне, ну, як макушка, можна сказати, що ніде не смива не було. І це фактично чорнозем, який був, дивіться, який чорнозем. Внимательно дивіться. Ораки. Це оракам, оракам, дивіться. Ми його достали, як кажуть, з глибини. І тут оце все повністю як, ну, точно як вугілля, як антрацит. Ні, ну воно розбивається, ну просто чорне таке. Це що означає? Що тут багато вуглецю. Тобто оцій землі вже вуглецю там три відсотки, а тут чорне. Ну, повністю чорний колір, як ото графіт. Дивіться, капець. Капець, яка структура землі. Оце ж вона така структура. І глибина, не знаю, тут рівчак, ну вище мені, вище, ось пошти, блін, по саме місто. Оце така глибина. Виорав. І це тут повністю ця земля, тако йдеш і повністю достало цю землю заднім корпусом. Я колись показував вам, доставав. Оце, оце, оце. Вона вся така була до самого верху. Просто висновок який? Оремо, даємо кисень. І кисень її окислює. Тобто вуглекислий газ, читай, вуглець окислюється і улітає в атмосферу. І вся, вся логіка. Бачите? Просто капець. Це унікальна земля. Унікальна тим, що вона ніколи не бачила плуга. І Яка сформувалася мільйони років. Тобто це вона дівственна, це ми її як дівственна земля, дивіться. Блін, камера не передає. Це в наочну. Ну тут ось бачите такий колір, а тут такий колір, чорний. Чорний антрацитовий колір, аж блистить. Бачите, це ось о, ось о, вона вже геть перетерта перед цей. А тут така вона мокра, аж липне. Така. Вона, типа, ця ось раз до рук береться. А ця, ну, клас. Оце як так орав, колись доставав плугом цим. Як орав джондіром і плугом Велесагро. І доставав отаку землю. І тут так само достав. А кореня просто жесть. Тільки що болт, я ж казав, що болт лопнув. Дивіться, що робиться. Все корінь, корінь. Так, ну поїхали, ще небагато залишилося. Фух. Ой.